Доброго дня, любі друзі! Продовжуємо розвивати інтуїцію за допомогою карт МАК, метафоричні асоціативні карти. Як ми робимо? Зараз я зроблю розклад для кожного окремо знака зодіаку на наступний тиждень з 13 числа. Я буду робити розклад, я буду казати вам запити, і я буду казати свої асоціації, щоб ви розуміли, як працювати з картами. Потім, коли ви сформуєте, навчитесь, або ви вже вмієте, або ще щось, я розкажу одразу, як можна працювати з картами самостійно. Ви можете потім вимикати, прослухавши це відео, потім вимкнути звук і подивитися його знову, але зі своїм запитом. Послухайте спочатку, як я інтерпретую ці карти, що це для мене, для того я буду казати. Можливо, вам це буде теж заходити, тому що, дивіться, метафізика, езотерика, як це працює. На це відео підтягнуться люди зі схожими життєвими ситуаціями, зі схожими енергіями і так далі. То буває саме так, так воно працює. Тому якщо ви потрапили на то відео, то вам треба це знати, треба з цим попрацювати. І так, ми вимикаємо логіку, коли працюємо з картами. Карти в мене здебільшого, три колоди в мене двосторонні. З першої сторони в мене є малюнки, це дуже потужна колода. І так, а з іншої сторони тут є тези, є підказки від цих карт. Але щоб ми розвивали свою інтуїцію, спочатку працюйте, будь ласка, з цим, працюйте з малюнком. Знаходьте свої асоціації. Спочатку зробіть запит, а потім свої асоціації, саме свої, можливо, мої вам теж підійдуть. І так, поїхали. Овен. Для овнів я зроблю ще опис під відео, <laughs> до цього моменту не встигала, тому зараз я зроблю опис для відео. І так, ми запитуємо, якої енергії буде здебільшого на наступному тижні для овнів. Дивіться, чи гарно вам бачно, я буду рада, якщо ви мені напишете в коментарях. І так, зараз ви подивились зі своїм запитом. Тепер я інтерпретую, які, наприклад, для мене це енергії.
Це спокій, достаток і впевненість. Ці енергії будуть здебільшого у овнів, як на мене. Ви ж інтерпретуйте по-своєму. Тепер, яку енергію треба прикрутити, звернути на неї увагу, яка енергія нам заважає розвиватися овнам. Дивіться. Чудові карти. І так, яка енергія заважає розвиватися? З одного боку тут пані читає книгу, вона сприймає нову інформацію. Але, можливо, ця пані тільки сприймає свою інформацію, а треба, щоб був обмін енергією. У всьому в житті, у всьому, щоб був обмін енергією. Вибачте, ну такий простий приклад. Ми кушаємо, да, а потім це в нас переварюється і ми це випускаємо з себе. Так само у всьому. <laughs> Якщо ви не будете з себе випускати, вас розірве. Да? І від знань так само. То подивіться, що вам треба з цим зробити, будь ласка. Тепер я прочитаю одразу, бо я потім забуваю, яке було послання. Любовь мобилизирует внутренние силы, она добавляет уверенности и придает храбрости. Стосовно цих послань у вас теж можуть бути свої асоціації. Бажано все виписувати, що ви відчуваєте стосовно цих карт, які у вас думки виходять, що в тілі, які емоції, да, можливо, вас щось дратує і так далі. Це все виписувати, потім з цим розбиратися. Друга карта. Обручи матеріальне з духовним. Це те, що я кажу. Духовний розвиток равно достаток, багатство і стабільність. Ну, відносна стабільність, бо стабільності в нас немає. Ніколи не бажайте стабільності, тому що ви побажаєте стабільності, зараз ви отримуєте 5 тисяч гривень, ну, наприклад, зарплатню, ви захотіли стабільності, Всесвіт каже, окей, на тобі стабільність. І потім через 2 роки ви будете незадоволені такою стабільністю, тому що <laughs> буде інфляція, а ваша стабільність, вона, ну, ви хотіли, нате вам. Розумієте? Все змінюється, то треба прилаштовуватись, бути гнучкими. Зараз ми для Овна попросимо у колоди благословення роду на тиждень з 13 лютого.
О, повторюється, на тому тижні була така карта. Про що це для мене? В чому тут є благословіння? Відновити зв'язок. Якщо ви не можете фізично, наприклад, спілкуватися з якоюсь людиною, навіть якщо вона ваша дитина, ваші батьки, будь-хто, якщо ви не можете, то ви можете свідомо направляти їм своє благословення про себе, да? І свою енергію. Тут про піклування. Що треба? Дайте своєму роду тепло, відновіть енергію. Що вони нам підказують? На що благословляє наш род? На сотворение в содружестве с Богом. Материнство – это ваше благословение, и оно даровано вам. Стосовно цього можу сказати, що карта може казати не тільки про як мати, мати і дитина, і все. Ні. Материнство – це все, що ви народжуєте. Не знаю, якихось ляльок ви народжуєте, якісь проекти ви народжуєте, да, то відноситися треба до всього цього, це все ваші діти. То відноситися треба з любов'ю. Поїхали далі. Тепер колода мандала в природі. Ми запитаємо, що нам допоможе бути успішними, де нам брати ресурс. Дві карти я витягну. Що нам допоможе овнам? Що допоможе овнам бути успішними на тижні з 13 лютого і де взяти ресурс. Так. І так. О, чудово. І так, дивіться. Що допоможе? Допоможе природність. Дуже важливо, така проста істина. Слідкуйте за тим, що ви їсте. Це по-перше, слідкуйте за тим, що ви їсте. З того ви і зроблено, скажімо так, да? Тому що всюди є обмін енергією і так далі. Тобто можна навіть попуститися, як на мене. І більше фруктів, більше природньої їжі, менше обработаної і так далі. Далі, дивіться, яка в нас квіточка. Як на мене, що допоможе овнам на наступному тижні, це прийняття своєї багатогранності, своєї індивідуальності. Дивіться, яка вона чудова, да? І вона має бути в цьому світі, і вона така потрібна. Так само і люди. Далі, що нам підказують ці карти? Деньги предназначены тем, кто знает и соблюдает их законы.
Про що це для мене? Це про те, що в житті кожної свідомої людини, котра прагне розвитку, прагне добробуту, повинна бути благодійність. Що ви можете, скільки ви можете, тут не кажеться тільки про гроші, але якщо ви комусь даруєте своє тепло, якусь допомогу, свої поради, якщо вас запитали, звісно, то потім все це повертається до нас еквівалентом грошима. Тому що гроші – це природня, вони навіть, природня енергія, вони навіть зроблені, да? З чого вони <laughs> зроблені? З папіру. Це все природньо. І так, исцеление души состоит в том, чтобы принять прошлое как прошлое и жить в настоящем. Про що це для мене? Це про те, що все, що було, треба від себе, скажімо так, не тримати на відстані якійсь. Я хочу сказати, що це все треба прийняти як досвід. Да? Як досвід і йти далі. Тобто, якісь були у вас неприємності, ви запам'ятали це, але не крутіть енергію постійно, мене образили, мене образили і так далі. Ви розумієте, так, була така схема, і там я схибила, тому що я або піддалася, щоб мене обдурили, або так, якось щось вийшло не так, як ви хотіли. То запам'ятайте тільки як досвід. І коли в Всесвіті буде ще така, він дасть вам, Всесвіт дасть ще одну таку ситуацію. Можливо, не одну, будуть змінюватись її рівні, можливо, не одну таку ситуацію, але вас будуть перевіряти. І тоді, пам'ятаючи минуле, як було того разу, зробіть по-іншому. Тому що якщо людина робить одне й те ж саме на різні ситуації в житті, то вона не може отримати щось інше, окрім того, що в неї вже було. Були мінусові ситуації, значить вони залишаються, якщо людина не змінює свої поведінки і свого мислення. І так, зараз про відносини. На які відносини слід звернути увагу? Куди овнам з 13 лютого на наступному тижні дати енергію? Куди дати енергію? На які відносини? Відносини можуть бути не тільки серед людей, скажімо так. Відносини у вас можуть бути з будь-ким. Ви можете налагоджувати свої відносини з грошима, ви можете налагоджувати відносини з колективом, на роботі, ну, будь-де. Тому зараз дивимось, куди дати енергію овнам на наступному тижні. І так, куди дати енергію? Дивіться.
Про що це для вас? Мені буде дуже цікаво, тому що дуже потужна, глибока карта і взагалі ця колода. Про що це для вас буде цікаво, і я буду вам благодарна, якщо ви мені напишете це в коментарях. Куди дати енергію? На своє здоров'я, на довіру, тому що пані тут розчарована, вона стоїть, звісно, вона переймається, да, вона щось там маніфестує. Тобто тут на здоров'я, тут на довіру. Посилати тільки позитив сюди, на позитивне мислення навіть, я б так сказала, звернути увагу на своє позитивне мислення, тому що, дивіться, тут когось рідну людину оперують. Да? І ця пані, від неї теж залежить, як там будуть справи. Чому? Тому що там без свідомості людина, вона свідома. Якщо вона буде думати, що та її дорога людина просто зараз помре, да, то вирогідність дуже велика, що саме так все і відбудеться. Якщо ця пані буде триматися своєї віри, розвивати її і просто молитися, або уявляти, як вона бачить ту людину після операції, як вона з нею розмовляє і так далі, як людина починає її дорога одужувати. Розумієте, на що треба звернути свою увагу, куди її дати? Ну і, звісно, на безпеку, щоб не було такої ситуації, то будьте, будь ласочка, в безпеці максимально. Як ви це можете, ну, кожен з нас в різних зараз умовах, да, знаходиться. От. <clears throat> Тому отак. А зараз я витягну ще одну карту. Ми запитаємо, звідки забрати свою увагу, звідки забрати, звідки звільнити енергію для своїх благих якихось інших справ. Звідки звільнити овнам енергію на наступному тижні? Будь ласка. Дивіться, <laughs> дуже чудова карта, вона мені дуже подобається. Звідки звільнити свою енергію? Просто жити. Розумієте? З цими людьми все добре. Але цей пан, дивіться, він від всього закрився, да? Він всього боїться. Він разом з ними щось там навіть читає, можливо, цим дітям або хто-то. От. Але він від цього закрився. Звільнити енергію з негативних думок, що обов'язково зараз щось тут вибухне або всі помруть. Дивіться, дівчина, вона взагалі <laughs> дуже легка, да? Вона от в такому вигляді, і для неї це ок. От. Тому подивіться, чого ви дуже боїтеся, перестаньте туди давати свою енергію. Поверніть її до благих своїх намірів, до благих своїх якихось дій, до роботи, до сім'ї, до роду.
Отак от. Ці карти односторонні, без підказок. Тому я вам дякую. Я викладу, зроблю опис під цим відео. Дивіться, ви можете замовити у мене індивідуальні ці консультації. Ви навчитеся. Достатньо деяким людям однієї консультації індивідуальної, щоб навчитися і розвивати надалі свою інтуїцію. Це дуже важливо. Дуже важливо. Карти МАК, чому вони потужніші за Таро, наприклад? Тому що Таро там вам просто випадає і вам просто кажуть там прямі значення. Тут ви знайдете, розвиваючи свою інтуїцію, ви постійно будете знати, як вам правильно вчиняти. Тому не обесцінюйте цю роботу зі своєю підсвідомістю. Будь ласка, розвивайте. Мира, мирного дня всім. На зв'язку Софія. Дякую.